Це ранок вдома. І якщо вам не вдається подивитися нас в прямому ефірі, не хвилюйтесь.
Сюжети від нашої команди можна завжди знайти на сторінках програми у соцмережах.
Усе просто. Заходите до нас у Facebook, YouTube чи Instagram і не скупіться на лайки та коментарі.
А про свіжі кінопрем'єри в українському прокаті дізнайтесь з рубрики «Кіноафіша».
Ми маємо битись за наш народ.
Наніско, ти просиш мене повести їх на війну. Війну.
Є речі, за які варто битись.
Жінки-воїни завжди надихають. Сподіваємось, нова історична драма-екшн «Королева-воїн» вплине на вас так само, адже створена на основі реальних подій. Одним з наймогутніших королівств Африки, починаючи з сімнадцятого століття, була Дагомея. Коли Франція вирішила колонізувати королівство, на його захист стало усе населення. Найсміливішими та найвідважнішими у бою були жінки. Під керівництвом генерала Наніски, у фільмі цю роль віддали володарці Оскара Віолі Девіс, діяли воячки, непохитності яких не було меж. Як показали цю боротьбу у кіно, дивіться з шостого жовтня.
Якщо побудуєш цю станцію, ось що буде!
Хочу вас попередити, людство скоротиться майже вдвічі.
А до чого тут я?
Не робіть цього. Я знаю, як усе можна виправити.
Уявіть, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Планета не в змозі оговтатись від низки екологічних катастроф. Одна з них – аварія на атомній електростанції. Нічого не нагадує, але у фантастичній комедії «Прибулець з майбутнього» саме прибулець і прибуває у сьогодення, щоб попередити людство про можливу небезпеку. Що з цього вийде, дивіться в кіно з шостого жовтня.
Веспер, ти можеш усе змінити.
На черзі ще одна прем'єра про прибульця та порятунок планети. Франко-бельгійська фантастична картина «Хроніки Веспер» розповідає про майбутнє, в якому повністю зруйнована екосистема. Заможні та впливові люди живуть окремо, у так званій цитаделі. Ті ж, хто залишився поза, мають блукати у вічному пошуку їжі. Головна героїня, тринадцятирічна Веспер, піклується про прикутого до ліжка батька та ставить цікаві експерименти у своїй лабораторії. Якось блукаючи лісовими хащами та шукаючи щось їстівне, Веспер знаходить місце падіння кораблів, які летіли з цитаделі. Чим закінчиться ця захоплива історія, дізнайтесь в кіно з шостого жовтня.